Всім привіт! Мене звати Вікторія і я в Канаді. У цьому відео хочу поділитися з вами деякими моментами перельоту. Заздалегідь хочу сказати, що сюди я приїхала разом зі своєю сім'єю. Вона не маленька, це мій чоловік та наші троє дітей. Найменшому майже 5 місяців. І прилетіли ми по програмі CUAET. Отже, хотілося поділитися деякими враженнями щодо перельоту. Почнемо з самого початку. Квиточки для перельоту ми шукали дуже довго, але в зв'язку з тим, що почалося, ми хотіли ще й на початку літа їхати, і, як ви розумієте, літо дуже високий сезон авіаперельотів, дуже людей багато подорожують. Також українці масово почали літати, і квиточки по цінам дуже стали високі. Довго ми переглядали варіанти різних компаній, і випадково на Facebook я натрапила на групу Telegram, на групу по квиточкам від українських дівчат, які на волонтерських засадах допомагають шукати квитки по хорошій ціні. Так званий гуманітарний код, мають таку знижку на квитки вони, на групові перельоти, але квитки можна купувати навіть від однієї особи. Посилання на телеграм-канал залишу в описі під відео. Отже, в групі дівчата працюють таким чином, що вони викладають можливі рейси з різних європейських країн і можуть навіть підбирати індивідуально, якщо ви летите сім'єю, варіанти для перельоту сім'єю. Дуже класні тарифи, ціни на квитки і великий-великий бонус – перельоти є транзитними. Тобто ви свій багаж залишаєте, здаєте в багаж в першому аеропорті, і потім вам його не треба забирати, перереєстровувати, ви його забираєте в кінцевій точці. Також більшість квиточків мають багаж по дві валізи 23 кілограми плюс ручна кладь. В нашому випадку наші квитки на нашу сім'ю у нас було по одній валізі 23 кілограми плюс 8 кілограм ручна кладь. Летіли ми Air Canada. Летіли, наш маршрут був такий: Кошице, Саскатун. Ми зараз знаходимося в Саскатуні. Вилітали з Кошице, так як ми там 3 місяці проживали у Словаччині. І нам було дуже зручно, так як ми з маленькою дитиною, вилітати відразу з цього міста. Нам пощастило, що там є аеропорт, і нам дівчата підібрали такий зручний маршрут.
Значить, спочатку ми вилетіли з Кошице, летіли через Відень, Австрія, це були австрійські авіалінії. Перельот був коротенький перший, потім була пересадка десь тривалістю в 3 години. І що хочу зауважити, саме на цій першій пересадці у нас виникли перші труднощі, так як інформація щодо вильоту була таковою, що коли ви летите, наприклад, на нашому, буду розповідати, як у нас було, ми не вакциновані, і ми заповняли ArriveCAN. Це застосунок, який мають заповнювати всі, хто летить до Канади. Там ви вибираєте, вакциновані ви чи ні, заповнюєте всі свої сертифікати, ці намберси, повністю інформацію про себе та членів своєї родини. Так як ми всі не вакциновані, це наш вибір, ми могли летіти, але з ПЦР-тестами. Ми зробили, у нас доньці 12 років, тому ми з чоловіком і донька 12 років, ми зробили ПЦР-тест, так як сказали, що до 12 років ПЦР-тести не потрібні. Але от саме на пересадці у Відні у нас з цим виникли певні труднощі. На чекіні офіцер запросив інформацію також, чому немає у сина, йому 10 років, ніякого документу ПЦР-тесту. І нам терміново прийшлось бігти, здавати йому антиген-тест. Це було недалеко від аеропорту, в сусідньому приміщенні. Було дуже швидко, пощастило, що не було черги, і ми таким чином встигли отримати наступні свої квиточки, і таким чином ми далі полетіли. Але був великий ризик, що, ну, цього могло не бути, нас могли просто не пропустити. Тож всі, хто має інформацію, що дітям до 12 років нічого не потрібно, ось на нашому власному досвіді я вам кажу, краще перестрахуватися і зробити в країні виліту, заздалегідь зробити також дітям, якщо у вас є дітки від 5 років, зробити їм ПЦР-тести і бажано їх роздрукувати, щоб у вас не виникало потім ніяких таких моментів, тому що при перельоті ти хвилюєшся, це відповідний стрес, плюс є бар'єр мовний. Нам пощастило, що чоловік в мене знає англійську мову і практично вільно нею спілкується, тому нам вдавалося в дорозі владнати якісь такі моменти. І це було перше випробування маленьке. Поїхали далі. Отже, в Відень пересідаємо ми на наступний, пересадка на наступний літак. Це був перельот уже Відень-Торонто.
Польот пройшов добре. Наш маленький хлопчик, якому <laughs> майже 5 місяців, переніс політ дуже добре. Для тих, кому цікаво, як подорожувати з маленькими дітками, не хвилюйтеся, маленькі дітки багато сплять, тому їм не важко. І переноситься політ чудово. Ми були також, крім ручної кладі, ми мали також візок. Ми залишали його біля трапу самольота, в нас його забирали. І потім, коли ми прилітали, нам опять його давали до літака, щоб ми могли дитинку посадити і далі їхати. Також у нас є нюанс, у нас був візок, він складався з трьох частин, і я дуже хвилювалася, тому що третя частина – це було автокрісло, і ми хвилювалися, чи треба буде за нього доплачувати. Але його просто забрали в багаж разом з чемоданами, і ми його малися отримати в кінці перельоту в останньому аеропорту. Ну, про це трошки далі. Отже, летіли ми 8,5 годин, перельот був Відень-Торонто. Нас двічі годували, їжа дуже смачна, все підігріто, дуже турботливі стюардеси. Великий мінус, звісно, це <laughs> маски. 8 годин у масках дуже важко, звісно, дихати, вони роздражають, трошки заважають, але ми старались їх трошки знімати, особливо коли ти їсиш або п'єш, ти можеш бути без маски. Нас вічливо інколи просили, що одягніть, будь ласка, маску, але, в принципі, ми комфортно долетіли, все було супер. Отже, прилетіли ми в Торонто. І там у нас, ми так думали, там була, да, зміна часових поясів, і ми трошки неправильно вирахували. Ми думали, що у нас буде пересадка наступна, десь нам чекати годин 8. Ми думаємо, окей, якраз встигнемо зробити всі ці документи, пройти міграційну службу, отримати work permit, study permit дітям, і потім спокійно будемо чекати на переліт. Але, як виявилось, ми прилетіли о 2 годині дня, а наступний літак наш був, той, що з Торонто в Саскатун, о 8:15 ранку. І тут стало питання пошуку, як провести <laughs> час, чи десь ночувати, чи знімати готель. Ми пройшли дуже швидко, мабуть, за годину міграційну службу, пройшли бесіду з офіцером, і там також у нас було маленьке таке непорозуміння, ми неправильно заповнили ArriveCAN. Ми там просто не знайшли варіанти, як вказати, що ми, коли ми не вакциновані, що в нас є ПЦР-тести. Але офіцер сказав, що нічого страшного, ми заново заповнили ArriveCAN уже правильно, вибрали правильні пункти. Я думаю, що ми окремо запишемо відео про те, як правильно заповнювати ArriveCAN.
Після того, як ми пройшли розмову з цим офіцером, нас направили до іншого офіцера. Ми дали всі наші, роздрукували, значить, документи, всі, які в нас були в аккаунті по програмі CUAET, наш там друкований цей work permit, все, що приходило, листи всі на почті, все, що було. Ми це все дали офіцеру, і десь хвилин за 15-20 офіцер нас покликав і вже видав нам на руки наші work permit та study permit. Ми їх отримали. І, до речі, будьте уважні, ми отримали, подивились, начебто все окей, але потім помітили, що саме в моєму work permit вказано, що без можливості роботи, без можливості догляду за дітьми, тобто вони зробили помилку. І добре, що ми зразу це помітили. Ми повернулися знову до офіцера, звернули його увагу на цей момент. Він вибачився, сказав, що I'm sorry, так, я помилився, і він відразу ж це виправив і видав новий work permit з відмітками, що це CUAET. Це дуже важливо, тому звертайте дійсно на це увагу. Так, отже, документи всі ми отримали, міграційну службу пройшли. Також ми перед тим, як потрапити в міграційну службу, ми в аеропорту сканували паспорти і заповнювали таку електронну декларацію. Там нічого страшного нема, звичайні запитання, там, чи не везете ви м'ясо, чи не везете ви рослини. Ви це заповнюєте на кожного подорожуючого. І коли ви проходите, да, ви просканували кожен паспорт, ви заповнили цю декларацію, обов'язково ви повинні роздрукувати цю декларацію і в друкованому вигляді далі йти. Так, що далі хочу сказати? Отже, пройшли ми міграційну службу, отримали наші дозволи на роботу та на навчання. Далі дуже втомлені, <laughs> трошки знервовані, але вже все ніби було таке основне зроблено. Пішли далі гуляти по аеропорту, і там я натрапила на працівників Червоного Хреста. У них були перекладачі, я підійшла, там були україномовні чоловік і жінка. Вони представилися, запитали, чи не потрібна нам якась допомога, дали нам по пляшечки з водичкою, снеки на перекус. І я сказала, що у нас пересадка аж вранці, нам потрібно десь заночувати. Вони люб'язно нам допомогли в цьому, сказали, що окей, ніяких проблем. Чоловік заповнив документи, з ними там було потрібно якусь інформацію про себе залишити. І вони нам дали номер безкоштовно в готелі. Також від Червоного Хреста на нашу сім'ю, нас, повторюсь, 5 осіб, двоє дорослих, троє діток, нам дали карту банківську візу від Червоного Хреста на $200 на харчування, щоб ми могли щось повечеряти, поїсти.
Також там зібралося кілька ще людей, які також їм треба було ночувати. У них був наступний переліт, декого навіть через 2 дні. Деякі люди планували залишатись в Торонто на проходження карантину. І ці люди також їхали в цей готель, Червоний Хрест їм цьому допомагав. Получається, у нас зібралася така невеличка група, і нам подали трансфер прямо під сам аеропорт. Ми сіли в такий мікробус, загрузили туди всі речі, сіли, і буквально там за 5 хвилин від аеропорту знаходиться цей готель. Ми туди заселились, нам дали дуже класний номер з великим зручним ліжком, додатково також був диван, всі зручності в номері, там від косметичних засобів і до там кава, чай, водичка, холодильник, сейф, праска. Ну, всі зручності в номері, все, що було необхідно, полотенечка, гаряча вода, все дуже чисто, дуже зручно. Заселились в номер і при цьому готелі також там пішли повечеряти, тому що у нас була оця карта, якою ми могли розраховуватись. Ми пообідали, точніше повечеряли вже, наїлися, замовили різні, хто що хотів, смаколики, і суп, і картоплю, і пасту. Така вечеря нам обійшлась разом з податком у 108 доларів. Ми розрахувалися цією картою, і у нас ще залишався залишок. І цей залишок ми вже потратили пізніше в Канаді. Потім розкажу окремо. Отже, все було класно, ми виспались, вранці рано встали, нас знову чекав трансфер. Нам сказали, що нам вранці треба на такий-то час, і також всі люди, яким треба було так рано їхати, наш трансфер прямо довіз нас до нашого терміналу, з якого нам потрібно було вилітати далі. Ми комфортно дібралися, пішли, знову пройшли перевірку, зачекінились і сіли на наступний наш літак, вже який летів з Торонто до Саскатуна, провінцію Саскачеван. Політ тривав приблизно 3,5-4 години. Під час польоту нам вдалося поспати. Тут дуже не годували на цьому перельоті, але розносили напої, чай, кава, соки, водичка. Долетіли вже швиденько, навіть наприкінці польоту через ілюмінатор роздивлялися, як виглядає з висоти провінція. Дуже багато озер, ферм. Класно, дуже гарно. І отже, ми прилетіли, все класно, нас зустрічали наші знайомі.
Ми вже все прилетіли, пішли, забрали чемодани з багажу, і тут виявляється, що одна наша частина від коляски, яку ми також здавали в багаж, а це автокрісло, що воно загубилося. Його не могли знайти і перед нами вибачились. Ми заповнили такий документ, нам сказали, що коли вони його знайдуть, типу, нічого страшного, ніяких проблем, можливо, прибуде іншим літаком. І нам його доставлять прямо додому. Ми залишили емейл, номер телефону. І так як у нас маленька дитина, вони спитали, можливо, нам потрібна якась допомога. Ми сказали, що ну, от, ми не знаємо, як ми тепер без автокрісла, адже тут в Канаді все строго, і діти не можуть знаходитися в автомобілі без автокрісла або не пристегнуті. Тому аеропорт нам надав безкоштовно абсолютно нове автокрісло, навіть воно було в коробці, вони винесли його зі складу, сказали, що ми вам компенсуємо цей момент. Нам надали автокрісло, сказали, що повертати його буде не потрібно. Ми забрали це автокрісло, сіли в авто і почали вже їхати до нашого місця перебування, до наших знайомих. Буквально через 3 хвилини нам дзвонять з аеропорту і кажуть, що ми знайшли, ваше автокрісло знайшлося, ви можете, якщо ви недалеко, повернутися і його забрати. Ну, звісно ж, ми повернулися відразу, забрали наше автокрісло, яке загубилося, але швидко знайшлося, слава Богу. І нам це було дійсно важливо, тому що це автокрісло це і є частина нашої прогулянкової колясочки. Таким чином, <laughs> у нас получився супербонус. Ми <laughs> забрали своє автокрісло, це, що нове нам дали, нам вже повертати не потрібно було. Сказали, що ніяких проблем, повертати не потрібно, нехай залишається вам. І це дійсно було дуже приємно, тому що вони не лише, да, дали такий комфортний да, знак, жест, допомогу, щоб ми могли з дитинкою додому доїхати. А виходить, що в нас тепер <laughs> є ще одне автобонусне крісло, і воно, так як воно таке для більш постарших дітей, ми його дійсно залишили, і ось таким чином ми і добралися. Це такі невеличкі нюанси нашого перельоту. Можливо, я щось упустила, можливо, у вас якісь виникнуть запитання. Я попрошу, це моє перше відео, і, може, не дуже послідовно вам подала якусь інформацію, але дуже хотілося поділитись, тому що перед польотом також дивилась відео на Ютубі, намагалась зібрати якомога більше інформації про переліт, дуже сильно хвилювалася за наш багаж, хвилювалася за там, що ми з коляскою, що ми з дитиною, як це все буде проходити. Але все згодом пройшло заздалегідь, можна сказати, що пройшло, в принципі, супер. Ну, не скажу, що дуже легко, тому що дійсно хвилювалися, трошки нервувалися і втомилися. Але нарешті ми прилетіли і все добре. Також хочу ще повернутися до багажа, поки згадала.
Ми прочитали, коли прийшли квитки нам на пошту, що на борт літака ми можемо взяти, крім ручної поклажі, ще одну особисту річ. Зазвичай люди літають з ноутбуками, але ми так подивилися, що там у цій personal item, да, персональна річ, там є розміри вказані, не пам'ятаю, ви дивіться в своїх квиточках, то ми з собою, крім ручної поклажі, це були у нас маленькі чемодани до 8 кг, ми взяли ще з собою на спини по рюкзаку. І рюкзаки були, ну, такі теж нелегенькі, чесно, у нас їх ніхто вагу не перевіряв. І ми змогли таким чином взяти ще з собою необхідні речі. І плюс у мене ще була сумка від коляски, яку я знімала з коляски. Тобто, в принципі, за це ніхто нічого не сказав, ніхто не зважував вагу ручної поклажі. Єдине, що в Торонто уже перед останнім перельотом попросили один з чемоданів вони перевірити в такій спеціальній опустити. Да? Там мірка така стоїть, металева коробка, ви опускаєте туди свій чемодан. Якщо він туди влазить, значить, все окей, ви можете їхати. І ми коли купували ці маленькі чемодани, ми також дивились в квитках, там, де розписано по багажу, що carry baggage має бути такого-то розміру. Тобто ми спеціально намагалися чемодани купити, ну, не більше тих розмірів, які вказані в квиточку. Ну що ж, ми вже в Канаді, ми прилетіли. А всім, хто збирається летіти, я бажаю вам удачі. Головне, не хвилюйтеся, заздалегідь все продумуйте і щодо багажа, щодо того, як ви будете летіти, що будете з собою брати. Хочу наголосити, багато хто про це говорить, що не можна з собою брати на борт там ріжучі предмети, такі як ножнички, кусачки, якісь гострі предмети, то все кладіть у великий багаж, який ви здаєте. Також не можна на борт літака проходити з водичкою, вас на контролі завернуть і будуть перевіряти вашу ручну поклажу. У нас був бонус, ми змогли з собою принести пляшечку з водичкою, дві пляшечки, тому що у нас маленька дитина, і якщо є маленька дитина до року, здається, точно не скажу, ви можете брати дитині водичку з собою на літак. Хоча, в принципі, потреби такої особливо не було, тому що в літаку в необмеженій кількості можна просити воду, будь-які газовані напої, чай, каву, соки на ваш вибір. І того більш ніж достатньо. Тому з цими пляшечками не хвилюйтеся, не пихайте їх, не переживайте.
То все у вас буде і все буде добре. Бажаю вам класного перельоту. Якщо у вас виникли якісь запитання, будь ласка, пишіть в коментарях. По можливості постараюся вам на них відповісти. І взагалі постараюсь знайти час і записати також інші відео. Думаю, буде дуже корисним, можливо, і цікавим про заповнення ArriveCAN. Обов'язково викладемо відео. А також про наші інші пригоди, про наш карантин, як ми відбуваємо, як ми адаптуємося і так далі. Будь ласка, напишіть також в коментарях, які теми, які питання ви хотіли, щоб ми висвітлювали у своїх відео. Постараємося знімати той контент, який буде саме корисним і цікавим. І будемо якби з власного досвіду то все переказувати, розповідати по можливості. Бажаю всім вдалого дня. Пишіть коментарі. Якщо не важко, підпишіться на наш канал і до нових зустрічей. Па-па!